Майже 34 тисячі одинадцятикласників країни за 2 роки. З них шість – дніпровські випускники шкіл, які скористалися спеціальною платформою для підготовки до національного мультипредметного тесту. Безкоштовний ресурс створили у Дніпрі під час війни для того, аби учасники мали змогу якісно підготуватися до НМТ. Минулого року доступно було лише три обов'язкових предмети. Цьогоріч додалися іноземні мови та кілька природничих.
На платформі було розроблено та записано більше 115 лекцій, брали участь більше 70 викладачів нашого міста, і також було завантажено близько 50, 1500 тестів, які проходили учні кожного тижня. Взагалі платформа діяла 11 тижнів і було розповсюдження по предметам. Найбільший предмет був це історія України, і сьогодні вже є останній тест, і ми завершуємо нашу підготовку до національного мультипредметного тестування.